Вітаю усіх глядачів у нашій програмі. Ось уже і наближаються новорічні свята, і, безперечно, ми будемо готувати святкові столи, будемо їх накривати. Ну і, як завжди, на святковому столі повинно бути щось смачненьке, солоденьке, ну і, скажімо так, цікаве. Сьогодні я хочу запропонувати печиво, яке можна зробити з горіхами, родзинками, цукатами, все, що буде у вас під руками. Ну а для того, щоб зробити це печиво, нам треба взяти наступний набір продуктів. Будемо брати масло чи маргарин 150 грам, 6 білків, склянку борошна, 1,5 склянки цукру, також горіхи, мигдаль, волоські горіхи, арахіс, ну те, що у вас буде, і родзинки. Приблизно 150-200 грам ми повинні взяти суміші там, цукатів, родзинок і горіхів. Крім цього, щоб у нас печиво дуже гарно пахло, ми можемо додати ваніль, ванільний цукор або ж корицю і трішки помеленої гвоздики. З чого ми почнемо приготування? З того, що ми будемо збивати міксером масло чи маргарин до розм'якшення і до тих пір, поки масло чи маргарин не насититься повітрям. Перекладаємо у чашку міксера масло, бажано, щоб воно було кімнатної температури, і будемо збивати десь протягом 5 хвилин. Коли масло збилося, тепер ми додаємо туди 1,5 склянки цукру і продовжуємо збивання. Тепер ми повинні розділити білки і жовтки, використовувати будемо тільки білки для приготування цього тіста. Ну і варто сказати, що збивати маргарин із цукром ми повинні до тих пір, поки не почне розчинятися сам цукор. Тобто ми повинні позбивати хвилин з 10. Тепер ми розділяємо білки. Жовтки можемо використовувати для інших страв, а от білки тільки будемо і використовувати для приготування цього печива. Знову ж повторюсь, що ми використовуємо 6 білків. Ну і хочу одразу ж нагадати всім нашим глядачам, що якщо протягом програми ви не встигаєте занотовувати рецепти страв, які ми готуємо, то завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Тепер ми при збиванні будемо вливати Ці білки і будемо ще хвилини 3-5 збивати все до однорідної маси. Поки будуть збиватися ці компоненти, ми підготуємо горіхи. Чому горіхи? Тому що нам треба обов'язково їх подрібнити. І для цього нам треба буде взяти дошку, ніж і посікти горіхи до такої крупки. Не дуже дрібної, але обов'язково повинні ми їх подрібнити. Отже, тепер ми знову ж таки включаємо міксер і вливаємо сюди білки. Горіхи ми пересипаємо на дошку і починаємо їх сікти. Можна, безперечно, потовкти їх качалкою. Єдине, що в цьому процесі буде не дуже такий гарний момент, оскільки якщо ми будемо давити горіхи качалкою, вони будуть випускати жир і стануть такі жирні дуже. То краще їх все ж таки посікти. І перед тим, як ми будемо замішувати тісто, обов'язково ми повинні перевірити, чи розчинився цукор. А нам бажано, щоб він повністю розчинився. Ну, для того, щоб перевірити, чи розчинився цукор, ми можемо чи ложкою, чи лопаткою набрати трішки суміші і пальцями спробувати. Якщо ми крупинок цукру не відчуваємо, то можемо приступати до замішування тіста. Для цього нам треба борошно обов'язково просіяти. Ми перекладаємо сюди цю масу. Вона у нас має ось таку неоднорідну, трішки вроді як відсічену консистенцію. Сюди ми пересипаємо подрібнені горіхи, додаємо сюди ж родзинки і додаємо борошно та ванільний цукор чи ваніль. Обов'язково звертайте увагу на те, що буде написано на пачці: ванільний цукор чи натуральна, чи ваніль. Тому що якщо ми будемо використовувати ваніль, її треба використовувати тільки ванілін, власне, використовувати тільки на кінчику ножа. В даному випадку це натуральна ваніль, яка перемелена, її можна насипати близько однієї чайної ложки. Якщо ми використовуємо ванільний цукор, то його можна використовувати десь одну чайну ложку також на цю кількість тіста. Тепер варто включити духовку, розігріти до температури 180 градусів, це якщо у вас конвекційна духовка. І якщо звичайна духовка без конвекції, то розігріваємо до температури 200 градусів. Тісто ми замішуємо до однорідного стану, і після цього ми почнемо його формувати. Якщо ви використовуєте крупні яйця, то можливо буде таке, що вам треба буде взяти трішки більше борошна, тому що тоді у вас тісто буде не таке замішане і дуже рідке. Тобто слідкуйте в процесі замішування. Ну, от я бачу, що мені борошна треба додати ще, тому що тут зустрічаються грудочки цього ж масла і тісто дуже ллється. Тому я зараз додам іще трішки борошна. Готове тісто у нас повинно бути ось такої консистенції. Тобто воно як густа сметана. М'яке. І тепер ми беремо дечко, застилаємо його пергаментом і будемо викладати печиво. Для цього беремо просто дві чайні ложки і на відстані, на досить таке немалій, будемо викладати ось такі невеличкі кульки. В процесі випічки ці кульки будуть розтікатися, тому ми повинні десь на відстані 7 см викладати ці кульки на відстані один від одного, щоб вони у нас не злиплися в один суцільний корж. Ну а тепер, перед тим, як поставити на випічку наше печиво, ми повинні зробити ще один момент. Зразу хочу попереджувати, якщо ви це будете робити в себе на кухні і буде хтось вдома, то попередьте, що зараз буде дуже голосно. Чому? Тому що ми повинні оцим дечком стукнути об поверхню стола для того, щоб печиво трішки розійшлося. Ну і після цього ми ставимо його в духовку випікатися. Крім того, що ми приготуємо печиво, я хочу запропонувати ще один вид тіста, який ми можемо використовувати для тарталеток. Тобто це пісочні кошики, в які можна перекладати паштети, салати, будь-які закуски. І для того, щоб зробити таку святкову закуску, ми повинні приготувати так зване терте тісто. Тобто тісто це буде не солодке, його можна буде використовувати для начинювання різноманітними закусками, але також можна використовувати і для того, щоб готувати якісь солодкі страви, тобто наповнювати джемом, можна наповнювати кремом і так далі, і так далі. Отже, готуємо терте тісто. Дві склянки борошна просіяного, 150 грам беремо маргарину або ж масла. І оскільки ми говоримо про те, що це тісто для закусок, то для того, щоб воно не швидко розмокало від салату або від майонезу, то ми повинні його приготувати більш таке твердіше. І для цього будемо використовувати пів склянки сметани. У мене залишилися жовтки від печива. Ми беремо або ціле яйце, або два жовтка. Ну і для того, щоб тісто було таке у нас більш пухкеньке, будемо використовувати пів чайної ложки порошка для печива, тобто розпушувача. Що ми будемо робити в першу чергу? Просіяне борошно ми перекладемо підготовлене масло чи маргарин, але обов'язково нам ще треба буде його підсолити. Додаємо сюди одразу ж сіль, перекладаємо масло і руками ми повинні розтерти. Чому воно терте? Тому що ми повинні перетирати цей маргарин із борошном і перетворити все це на крихти. Дрібненькі, дрібненькі однорідні крихти. От коли ми вже гарненько розтерли його, то у нас виходить така дрібна-дрібна крихта, тобто грудочок маргарину практично немає. Він повністю розподілений разом з борошном. Тепер додаємо сюди розпушувач, перемішуємо все це і додамо 2 жовтка у сметану. Після цього, як ми додали жовтки, ми все це розмішуємо до однорідного стану, виливаємо на борошно з маргарином і швиденько замішуємо тісто. Бажано тісто довго не місити. Чому? Тому що почне набухати клейковина борошна, і, як кажуть кондитери, тісто затягнеться і воно буде дуже тверде, і після випічки воно ще може мати не дуже такий приємний колір, злегка зеленуватий. Тому стараємося цей процес замішування зробити якомога коротшим, якомога швидше замісити тісто. Знову ж таки, в процесі замішування ми дивимося на те, наскільки м'яке і однорідне еластичне оце тісто у нас буде. Якщо воно буде надзвичайно м'яке, можемо додати трішки борошна. Якщо воно буде досить круте, можемо додати ще ложку сметани. Воно повинно бути в результаті у нас досить еластичне. І для того, щоб було простіше з ним працювати, ми можемо переставити це тісто на 20-30 хвилин у холодильник. Якщо бачимо, що можна одразу з ним працювати, то можемо не охолоджувати, а формувати ці наші кошики. А для цього нам треба буде взяти ще і формочки для кексів. Тепер ми беремо жестяні форми для тарталеток, відриваємо невеличкий шматочок тіста і пальцями його приплескуємо так, щоб це тісто рівномірно покрило і денце форми, і бокові поверхні. Тепер ми ставимо все це випікатися при температурі 200 градусів протягом 70 хвилин. Що ж, випечене печиво має ось такий вигляд, а випечені тарталетки ми повинні обов'язково охолодити і вже тільки в холодному вигляді начиняти їх салатами та закусками. Самі ж тарталетки можна скласти у кульок і перекласти в холодильник, тобто заготувати їх упрок, а потім діставати і по необхідності начиняти і подавати до столу. На сьогодні у мене все. Бажаю вам смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.